Нам з вами робити своє. Робота присяжної ніхто не відміняє. Працюємо, допомагаємо, єднаємось. Хочу розказати, що вчора була присутньою на трьох комісіях в міській раді. Підіймала питання про те, що підземні школи, ці протирадіаційні укриття, не введені в експлуатацію. Всі депутати задавали дуже багато питань здивованими такими очима, як то може бути. Попросила кожного долучитись, допомогти розібратись в цій ситуації. Як ви вважаєте, що повинна зробити влада, якщо вже такий резонанс? Винні батьки, розумієте? От ми вчора точно з'ясували, хто винен буде, якщо щось трапиться, винні будуть батьки. Тобто вони написали власноруч заяву про те, що вони дозволяють діткам ходити в це приміщення. Як ви вважаєте, повинна зараз міська влада, департамент освіти і науки вийти отак от і заявити про цю ситуацію, що приміщення не введені в експлуатацію, шановні батьки, несете всю відповідальність ви. Ми вас про це попереджаємо. Якщо хочете, забирайте своїх діточок додому на онлайн навчання. Якщо ні, бажаєте вчитись, ходіть, але приміщення не введені в експлуатацію. Це ризик ваш. Ну, я вважаю, так повинно бути відверто, відкрито, тому що один депутат вчора казав, це воєнний стан, ситуація нестандартна, тому треба діяти нестандартно. Нестандартно – це порушувати закон, розумієте? Я вважаю, що закони порушувати в жодному випадку не можна. Пишіть свої думки.